Ну, по-перше, це ситуація не тільки цього року. Ще до активної фази бойових дій, ще там 17-й, 16-й рік, навіть ще до пандемії, порівнюючи продовольчий кошик українців і продовольчий кошик, наприклад, поляка, ми чітко давали меседжі з приводу того, що середньостатистичний продовольчий кошик поляка дешевше, аніж в Україні. При тому, що середня заробітна платня на той момент українська була $500, а польська $1500.
Так. Так.
Це приводило до того, що, от дивіться, у нас з вами є сімейний бюджет, правда? От у кожній сім'ї там є сума, яка ми витрачаємо на протязі місяця.
Є.
Так от, на харчі середньоєвропейська сім'я, зокрема там польська, витрачає від 12 до 18% свого сімейного бюджету. В Україні на той момент, станом там на початок активної фази бойових дій, в середньому витрачалося 43% сімейного бюджету. Ну, тому що ціни практично такі самі, а доходи в 3 рази менші.
Так.
Сьогодні немає офіційної статистики з приводу структури видатків бюджету, але є експертні оцінки. По наших експертних оцінках в середньому українська сім'я витрачає до половини свого бюджету на харчі. До 50%. Якщо врахувати, що 27% ми витрачаємо на комірне, то от у нас з вами лишається грубо десь там 22-23% на все останнє.